Сьогодні поговоримо про 4 дієвих методи, як побороти лінь у вивченні англійської. Отож, метод номер 1 – Two-minute task. Двоххвилинні завдання. Якщо ваше завдання і його виконання займає не більше 2 хвилин, тому приступайте до його виконання відразу. Наступний наш метод, щоб побороти лінь у вивченні англійської мови, це Small steps, big results. Маленькі кроки, великі результати. Ми не ставимо собі мети, наприклад, вивчитися до рівня B2 за один рік, а, наприклад, вивчити 30 нових слів до кінця місяця. Наступний наш крок – це first difficult, then easy. Спочатку складне, потім легке. Якщо у вас є кілька завдань, то виконуйте спочатку складніші, тоді інші будуть здаватися набагато легшими. Ну і gratitude to myself. Вдячність собі. Кожен має подякувати собі за старання, які прикладені до вивчення англійської мови.